Всім доброго раночку, доброї неділі. І от як я люблю знімати такі відео, запахло новорічними святами, Різдвом, яке ми будемо святкувати з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня вже. І ось, будь ласка, наша улюблена фора, наш улюблений магазинчик пропонує нам отакі чудові смаколики. Ось такий сноумен, сніговичок від Рошен. Так, Діди Морози. Це у нас така смакота. Це гномики. Є ще такі Діди Морози. Ось, будь ласка, такий солодка магія подарунок. Ось такий теж дуже красивий. Гляньте, є он від подарунок, зараз скажу. Так, це KitKat різдвяний календар. Я не бачу, а ось я бачу. Хочу вам показати різдвяний календар. Так, це він, мабуть. Да. І він коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, вже такі якісь там цифрочки, такий він цікавий. Е, ну, гарний такий. Ну, я знаю, мабуть, він просто, що він надовго, там не знаю, який він в розложці. Ось такий у вигляді ем ем Dance цукерка. Ось такий поїзд. Подивіться, який гарний. Здрасте. Подивіться, а це ось така хатиночка. Ну, от бачите, різні-різні подарунки. От солодка хатинка дев'яносто сім гривень. Діда Мороз, ага, фігурка шоколадна Дід Мороз, це ось тридцять вісім. І є у нас фігурка маленька, двадцять, двадцять один дев'яносто дев'ять. Ось, будь ласка, тут якась ігрова така є, он з іграми. Тобто дітям можете підібрати, а ось взагалі яка краса, з навушничками. З навушничками. Подивіться, я зараз не знаю, скільки воно стоїть з цими навушничками. Так, а є навіть у вигляді рюкзачка, дивіться, оце ось. А це з навушничками. Зараз я знайду. А, є набір шоколадних цукерок. Ось, о, двісті дев'яносто дев'ять, зараз навіть акція, дуже гарна ціна. Подивіться, і навушнички такі новорічненькі. Знаєте, навіть я б собі такі купила. Їх вже, мабуть, і, і розібрали, тому що насправді дуже-дуже гарно. Добрий день, дуже красивий такий. Куди б це його покласти, щоб не завалити цю всю вітрину? От ось, ось сюди покладу. О, подивіться, щоб всі бачили, яка це краса. Приходьте, е, готуйтеся, е, тому що життя триває попри все. І я думаю, що всім нам не вистачає сили. Ми повинні бути сильні, сильні, щоб все це витримати. А витримати нам допомагають свята. І найбільше, мабуть, свято, яке є, тому що це народження нашого Бога. Бережи нас, Боже, і всім нам гарної неділі. Дякую вам.